Живий ланцюг утворили біля видавництва «Українська енциклопедія» його співробітники та люди, яким не байдужа доля видавців. Київрада вирішила розірвати договір із видавництвом. Воно невчасно сплачувало оренду і ухвалила на сесії відповідне рішення.
Якщо Черновецький накладе на нього вето під тиском засобів масової інформації, інтелігенції, листів-звернень, які сьогодні існують, це моментально вирішує ситуацію, повертає цю ситуацію в правове поле.
От вчора фінансування приблизно півмільйона гривень за свою виконану роботу енциклопедія отримала. Вона в стані утримувати цей будинок.
Наразі в роботі видавництва ще одне енциклопедичне видання. Його 30 томів мають стати інтелектуальним паспортом держави.
Росія вже має таку енциклопедію, Білорусія вже має, а ми поки що пасемо задні через такі, як кажуть, недбання влади.
Наостанок під будівлею на знак протесту спалили книгу пам'яті та кілька примірників дитячого журналу «Соняшник», видавництва яких також розташовані у цій будівлі.